Джеймс Ґанн привніс у Супермена молодість і юнацький запал. Йому дійсно вдалося залити нове вино у старі міхи. І так, я в курсі, що Ганну вже під 60. Справжній молодик. Снайдерівська пафосність та похмурість, богоподібність і велич, морок та дощ змінилися яскравим сонячним світлом, що живить Супермена, приземленим гумором супергероя, що розсікає небеса, стрімким і динамічним сюжетом, типовим для Джеймса Ганна, барвистими кольорами Метрополіса, музикою Noah and the Whale та Іггі Попа. Уявіть собі, Іггі Поп співає в Супермені. Йому віддали фінальну пісню, яка ж вона неперевершена, це справжній панк-рок. Але найголовніше – людяністю, яка завжди вирізняла богоподібну людину зі сталі та була його головною суперсилою.